Трумен писав в листі дружині, що Сталін йому сподобався як людина. Він хотів з ним побачитись і про все домовитись. Друзі, це американський стиль, американський підхід ведення політики. Ну як тут не згадати Трампа з його бажанням влаштувати зустрічі з Путіним? Мовляв, ми зустрінемось і все порішаємо. І все-таки Трумен тоді в 45-му вловив, мабуть, найважливіше там в Потсдамі, що будь-які домовленості із совєтами будуть ними обов'язково порушені.
Зовнішня політика, що проводиться моєю адміністрацією, є продовженням тієї, яка була в країні з 1939 року. Я вважаю, що всі ми відчували найкращі почуття до Росії як до нашого союзника. Я знав, прямуючи до Потсдама, що готовий надати їй допомогу у справі відновлення. Але сумний досвід, здається, свідчить про те, що росіяни не ставляться до угод із тим самим священним трепетом, з яким ставимося до них ми.
Пізніше, з розгортанням конфронтації під час Холодної війни, Трумен визнаватиме: я був русофілом і думав, що ми можемо співіснувати зі Сталіним і цілком порозумітися. Мені подобався цей негідник. Сталін умів справляти враження і викликати симпатії до себе, коли це йому було потрібно. Оці слова Трумена чимось схожі на до нещодавнього Трампового прозріння, коли Дональд сказав: Путін гарно говорить, а ввечері бомбить усіх. Закриваючи конференцію 2 серпня, Трумен сказав: до наступної зустрічі, яка, сподіваюся, скоро відбудеться. Але вона не відбулася. Уже перебуваючи на борту крейсера «Августа» шляхом на Штати, він сказав держсекретарю Бірнсу.
Потсдамський експеримент привів мене тепер до рішення, що я не допущу росіян до жодної участі в контролі над Японією. Сила – це єдине, що росіяни розуміють.